А це знову Варшавська сімнадцять, де вже три місяці, вже четвертий, роблять капітальний ремонт покрівлі. При цьому виконавець робіт пан Левченко запевняє, що всі роботи вже закінчені майже і проблем не повинно бути. Але знову тече, тече навіть там, де ніколи не текло. При цьому ніяких компенсацій жильцям квартир надано виконавцям робіт ще не було. Тече через двері, тече по швах. Оце якість. При цьому покрівлю над ліфтовою шахтою ніхто взагалі не робив. Напевно, сподівалися, що ніхто не замітить. А по договіру до нового року всі роботи, всі роботи повинні були закінчитися. Ось так знову мешканці квартир шукають порятунок. Ведра, каструлі.